Тернопільський фотокореспондент Василь Бурма 6 січня відзначив 90-річчя. З цієї нагоди він зібрав виставку зі 120 авторських світлин, які зробив впродовж 60 років, в тому числі під час роботи в газеті «Вільне життя». В цьому часописі фотограф досі працює репортером.
Ви знаєте, що таке робота репортера? Завжди щось робиться, іди туди, а потім я і не жду, що мене будуть, я сам шукаю і нос по вітру, а це піде в газету, а це потрібно. Для мене не було незручностей. Я брав рюкзак на плечі і йшов, тільки не пройшов. Ночував під відкритим небом, як розстеляв собі якесь покривало.
За словами Василя Бурми, фото, представлені на виставці, він робив фотоапаратом «Київ». Каже, коли починав, то кольорові фотографії не були такі поширені, як зараз. Робить портрети, пейзажі, натюрморти.
Кольорова фотографія йде своїм шляхом, а чорно-біла залишається. Правда, до неї тепер мало повертаються. І ви знаєте, я пробував уже на цифрових технологіях робити щось, не можу добитись угольно-чорного кольору.
Привітати свого колегу із ювілейною фотовиставкою прийшов його друг, фотокореспондент Іван Пшоняк.
Багато фотографій вони зроблені на контражі. Тобто, що це таке? Тобто, зараз всі стараються робити фотографію, от сонце в обличчя, щоб було чітко видно обличчя, і тоді ніби в них виходить гарна фотографія. А тут деякі на контражі, тобто сонце б'є в об'єктив, і це своєрідне сприйняття. Рівень досить великий і навряд ли, чи хтось у нас тут на Тернопільщині повторить таку виставку.
Про враження від виставки розповіла Марія Винярська.
У мене є свій фотосалон. Колись ми працювали там з Костюковим, своїм напарником. От Олександр у нас був дуже таким частим гостем. І сьогодні я отримала запрошення на його виставку і дуже приємно вражена. От його роботами, його вмінням бачити, от саме портретні роботи, саме настрої, через його роботи передаються настрої людей.
Лілія Лобур, Володимир Вівсяник, Суспільне новини Тернопіль.